Швиденько заїхав на газу, подивитися, що тут, як. Тут, тут у нас вже перший магазин "Мережка" відкрився на першому поверсі. Там декілька є офісів, які вверху відкрилися, в тому числі там якісь салони краси, щось там косметології. Зараз вам покажу, що і як тут у нас.
Так, вона трошки буде мати ухил. Ще зараз роблять з приямка водовідведення.
Так, тут ми доробляємо питання, пов'язані з входами, з
Тобто вставляють трубочку, і щоб коли падає дощ забагато вода, і воно собі там стікає.
там ковриками, з усіма цими речима, такими мілочами, які як впливають на обслуговування і взагалі на вигляд. Кавоапарат. І от магазин "Мережка", який тут у нас відкрився.
Роблять просто водовідведення.
Ага, власниці нема, то я просто вам так покажу, як це виглядає.
Вставляють і водою тече. Або може після випивки вона втіче під бруківкою.
Прям, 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 прям.
Може так. Ну, зрештою, я не дуже це питання знаю.
Прям супер. От. В мережечку у нас вже постійно ходять. Ні, відчинено, заходьте. Для вас завжди. Так, тут ми будемо доробляти ще турнікет. Прийшлось замовити ще один турнікет, тому що по-нормальному воно не виходить. Буде ще один дзеркальний турнікет, який сюди буде відкриватись для того, щоб інклюзивність залишилася у нас максимально. Добрий день. Що що? Що?
Ви знімаєте?
Так.
А, знімаєте, я думаю, це звук.
Можна?
Ні, ви знімаєте чи ви можете відволіктися?
Я можу, я знімаю, я можу, я познімаю, добре вас.
А, та знімайте, знімайте, але чуєте, але то, а звук біди буде ще довго у нас проводиться?
Можна всередині познімати? Так, звісно.
Це ну, взагалі не робоча обстановка.
Та яка різниця, робоча, не робоча, в мене вже п'яті люди питаються, як пройти в мережку.
Ми знаємо, ми, ми для того працювали тринадцять років, щоб за нами люди питали. Але я вже
А от власниця якраз у нас тут, це її, мабуть, TikTok чи щось таке. Пряма трансляція ведеться.
Звичайна плитка резини.
Та я шуткую. Господи, тут такий, звісно, вибір, була б моя мама жива, вона б тут точно все скупила. От такий у нас є. Відкрився перший магазинчик. Так, про це я вже розповів. Що ще ми зараз доробляємо? Запустили вчора, точніше прийняли вчора ліфти. Готові, в принципі, вже вони до запуску, ці ліфти. Питання тільки в користувачах. Поки що велика кількість працівників, робітників, які тут роблять все ремонти, роблять там різне оздоблення, тому поки що не, не, від, не, скажімо так, не запускаємо ці ліфти в повноцінно.
Що там постійно показують приміщення з ремонтами вже під оренду. Велика кількість приміщень. Пишіть, кому потрібно, зведу напряму, без будь-яких ріелторських, якщо кого цікавить. Зведу, покажу, розкажу, що як є, які приміщення, які є нюанси. Тому всі, хто з моїх підписників цікавиться відкрити бізнес в нашому бізнес-центрі і в кого нема тут приміщення, звертайтесь, розкажу, покажу. Ну, терасну дошку вже не буду показувати, покажу вже все в кінцевому варіанті. Минулого разу я все залив, вже показав, як виглядає та терасна дошка. І тут замовили ми цю ролету, повинна вона до Дня Незалежності вже бути встановлена. Ну, плюс-мінус. Трошки по часу вона довго виробляється. Все, до наступних зустрічей.